Сьогодні ми вже показали багато важливих оновлень. Але зараз, зараз ми представимо те, над чим працювали останні кілька місяців. І тепер готові продемонструвати. Одне з найбільших оновлень цього року – повністю переосмислений розділ статистики вакансії. І повірте, це не просто косметичні зміни чи новий дизайн. Це абсолютно новий інструмент. Але для початку давайте згадаємо, що ми мали раніше. Стара статистика була. І ми розуміємо, що вона допомагала вам не сильно. Бачите, ось тут цифри, і ще цифри, графіки, світлофорчик. Корисно? Ну, хотілося б більше. Але знаєте що? Ми це повністю переробили. Тепер дивіться, вся статистика повністю розділена на логічні блоки. Зверху деталізація всіх взаємодій з вакансією. Далі структура ваших кандидатів у зручній діаграмі. Потім графіки. Все як на долоні. І внизу теплова карта та портрет кандидата. А ще спеціальний сюрприз для вас наприкінці. Тепер давайте по порядку. Погляньте на новий блок «Деталізація». Перше, що ви бачите, загальну кількість показів. Тепер ви точно знаєте, де саме побачили вашу вакансію кандидати. На сайті, в розсилці, в наших телеграм-каналах чи в телеграм-боті. Це допомагає зрозуміти, які канали найкраще працюють саме для вашої вакансії. Далі перегляди. Покажемо, з яких пристроїв переглядали ваші вакансії. Ви теж помітили, як багато переглядів з телефону? З телефону можуть дивитись в метро або на нарадах. Тож, якщо більшість дивиться з телефону, можливо, варто скоротити опис та зробити його більш лаконічним. До речі, найцікавіше – кандидати, що цікавились вашою вакансією. Тут ви можете побачити, хто відкривав контакти, додавав вакансію в обране, перейшли на анкету, класнули на посилання чи просто написали в чат. Кожна така дія – сигнал зацікавленості. І тепер ви можете відслідковувати їх окремо. Ну і нарешті відгуки. Це не просто загальна кількість, а розподіл, хто прийшов з резюме, хто без, і скільки прийшло з прикріпленими файлами. Перейдемо до блоку кандидатів. Уявіть, що у вас є сто кандидатів. Але як вони розподіляються? Тепер ви це бачите. Ви бачите чітко, хто залишив відгук, кого ви зберегли самі, а хто просто проявив зацікавленість вашою вакансією. Тепер перейдемо до графіків. На перший погляд може здатися, що тут забагато всього. Але дивіться, у вас є два режими. Накопичувально, коли ви хочете бачити загальну картинку росту, та по дням, коли треба зрозуміти, що сталося в той чи інший день.
Коли ви наведете курсор на будь-яку точку графіка, ви одразу побачите конкретні цифри для цього дня. Не потрібні всі дані? Окей, можна приховати, натиснувши відповідний показник в легенді. А ось це наш улюблений момент. Бачите ці червоні позначки? Це коли ви зробили щось важливе з вашою вакансією. Наприклад, зробили її гарячою. До речі, коли ви робите вакансію гарячою, графік переглядів злітає вгору, як рейтинг каналу під час фіналу «Холостяка». Гарячі вакансії можуть бути корисними. Вони можуть покращити ефективність вашої вакансії щонайменше в два-три рази. Тепер ви бачите кожен такий момент та знаєте, коли потрібно для вашої вакансії додати видимість. Тепер перейдемо до відгуків. Раніше ми просто рахували їх кількість. І все. Тепер погляньте на цю теплову карту. Це приклад активності ваших кандидатів. Темніші клітинки показують, коли кандидати стали найактивнішими. Цікаво, чомусь найтемніші місця в обід або в п'ятницю під час завершення дня. Мабуть, всі згадують, як пройшов робочий тиждень та починають шукати нову роботу. Облишимо жарти. Якщо більшість відгуків з середини по п'ятницю після обіду, ви знаєте, коли краще бути на зв'язку для швидкої відповіді. В цей час краще не планувати співбесіди, або ж можна запланувати підсилення вакансій для максимального ефекту. Тепер перейдемо в портрет кандидата. Раніше ви просто отримували відгуки, але тепер можете бачити, хто саме відгукнувся на вашу вакансію, який у них досвід, зарплата, який очікують тип зайнятості, що їх цікавить. Якщо більшість кандидатів вказує зарплатні очікування вищі за те, що ви пропонуєте, це вагомий аргумент для обговорення змін заробітної плати. До речі, тут тільки ті дані, що створені на базі резюме robota ua. Жодних випадкових даних. Бачите ці слова? Це те, що люди реально набирають в пошуку, коли хочуть знайти такі вакансії, як ваша. І іноді з дуже креативним правописом. Тут є все, як водії, так і шофьори. Ми знаємо всі ваші секрети, як кандидати шукають роботу. Ви можете додати свої ключові слова, а ми проаналізуємо, як це може покращити видимість вашої вакансії. І останнє, можливо, навіть найважливіше. Пам'ятаєте, Артем розповідав про наш штучний інтелект. Враховуючи, що robota ua є найбільш інноваційним джоб-порталом України, ми вирішили піти далі. Ми навчили наш штучний інтелект не просто аналізувати дані, а давати персоналізовані поради. Система аналізує вашу вакансію, дивиться на схожі, вивчає, що працює, що не працює у ваших конкурентів і з можливих рекомендацій обирає найважливіше саме для вашої вакансії. Як персональний консультант може порадити змінити зарплату, додати опис або підказати ідеальний момент для підсилення вакансії. І найкраще, він не просто радить, а пояснює, чому саме це необхідно.
До речі, навіть якщо ваша вакансія ідеальна, теоретично таке може бути, система все одно знайде, що порадити. Ви завжди тут можете знайти корисні рекомендації. Залишайтесь з нами, використовуйте ці чудові функції з будь-якими послугами, навіть з безкоштовними, які robota.ua продовжує надавати в рамках підтримки бізнесу щомісяця. Бажаю вам приємного користування!